Дорогі брати і сестри, ми сьогодні маємо вже друге наше зібрання, і в цей вечір, маючи служіння Слова, я разом з вами хочу сказати: слава нашому Господу! Він достойний славу прийняти. І апостол Павло каже, Бог нам дав служіння примирення, і Бог нам дав слово примирення. Такий наш Господь. Він полюбив нас вічною любов'ю, і тому Його Слово сьогодні нас направляє. І апостол Павло каже до Тимофія: «Ибо Слово Божие живо і дійственно». Ми читаємо Боже Слово, і написано, воно вдохновенне і корисне для научення, для обличення, для исправления, для наставления в праведности, да будет совершен Божий человек и ко всякому доброму делу приготовлен. Слава нашому Господу, брати і сестри, хай Бог нас благословить, та наш час так швидко летить. Ми будемо приходити до того, щоб закінчувати наше зібрання. Будемо дякувати нашому Господу, що Він сьогодні є з нами. Він присутній є на цьому місці по вірній своїй обітниці. І так багато сьогодні Бог говорив свого слова до нашого серця. Хай Бог допоможе нам, щоб це слово ми прийняли в своє серце, щоб розтворили вірою і принесли для нашого Господа добрий плід. Його ім'я хай буде прославлене, Він достойний славу прийняти. Брати і сестри, я хочу поділитися Божим Словом. Відомий текст для нас з вами. Апостол Павло пише свій лист до юного Тимофія, до служителя. Він писав багато до юного Тимофія як служителя, як він має жити, як поступати, як служити Богу як служитель. І це такий глибокий текст. Сьогодні ми любимо писати тексти у наших телефонах. І сьогодні ми маємо вникати, що ми пишемо для наших друзів, для наших близьких, що ми наставляємо, як ми наставляємо. Апостол Павло розумів, як важливо правильно написати лист. І один із текстів Божого Слова, відомий для нас, я зачитаю це друге післання, переді мною брат уже це післання читав, але я нижче зачитаю це другий розділ, друге післання. Я зачитаю із 19-го віршу три віршика. <clears throat> де апостол Павло каже такі слова: «Но твердое основание Божие стоит, имея печать сию, познал Господь своих. И да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господа. А в большом доме есть сосуды, не только золотые и серебряные, но и деревянные, и глиняные, и одни в почетном, а другие в низком употреблении. Итак, кто будет чист от сего, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело». Слава нашому Господу! В основу наших роздумів, брати і сестри, я хотів би залишити цей 19-й віршик, і я його знову нагадаю, де Павло каже до Тимофія: «Но твердое основание Божие стоит, имея печать сию, познал Господь своих, и да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господне». Апостол Павло пише до Тимофія, щоб він це слово передав віруючим людям. І каже, тверда Божа основа стоїть. Брати і сестри, читаючи тексти із Божого Слова, ми розуміємо, ми знаємо, про що говорить апостол Павло. Ми знаємо, що кожен із нас, християнин, кожна Божа дитина, вона являється будівничим у своєму житті. І апостол Петро каже, кожен із нас хай будує із себе будову, духовну будову. І апостол Павло каже, тверда Божа основа, вона є непохитна. Хто б її не старався розхитати, хто б її не старався зруйнувати цю Божу основу, не получиться. Апостол Петро пише своє післання і каже, «Ибо сказано в Писании, вот я полагаю в Сионе камень, избранный, драгоценный, испытанный». І каже, верующий в него не постыдится. Слава нашому Господу! Брати і сестри, апостол Петро каже, он для вас, верующих, драгоценность, а для неверующих камень, <clears throat> который отвергли строители, камень претыкания и камень соблазна. Для вас, верующих, драгоценность, а для неверующих камень претыкания и камень соблазна, на который они притыкаются, на что они и оставлены.
Брати і сестри, плачевне положення людей, які отвергли цю Божу основу. Цей камінь, який взяли в свою основу віруючі люди, яких Бог покликав, які сьогодні називаються віруючими не на словах, а на ділах, маючи живу Божу віру в серці. Апостол Петро каже, в Писанні сказано: «Я полагаю в Сионе камень, краеугольный, избранный, драгоценный, и верующий в него не постыдится». Брати і сестри, ця Божа основа стоїть твердо і непохитно. Що це за Божа основа і що це за духовний камінь, який віруючі у своєму духовному житті положили в свою основу у своєму будівництві? Це наш Господь Ісус Христос. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, невіруючі його відкинули, вони так само будують, і кожна будова буде випробовувана в житті кожної людини. Ця будова, вона пройде огонь, пройде наводнення, пройде різні бурі, випробування, стихії, випробування ці пройде кожна будова. Брати і сестри, і хто будує на цій основі, ця будова, вона ніколи не захитається, тому що вона побудована на основі. І Павло каже, як мудрий будівничий положив правильну основу. Брати і сестри, яка основа в нашому житті? Чи ми є мудрими будівничими, чи ми є не мудрими будівничими? Кожен хай сьогодні випробує себе. Хай кожен провірить себе на основі Божого Слова, яка моя будова. Павло каже, я як мудрий будівничий положив основання, а кожний на цьому основанні будує. І кожна будова буде випробана. Хай Бог допоможе нам, коли прийдуть бурі, щоб наша будівля стала непохитною. Вона не була зруйнована. Чия будівля буде зруйнована, брати і сестри? У невіруючих людей. У тих, які називають себе християнами, називають себе віруючими, але побудували свою будову на піску. Писання каже, це невіруючі люди. Вони відкинули цю Божу основу, за яку Павло каже, тверда Божа основа стоїть. Маючи печатку цю, хай відступить від неправди всякий, хто ісповідує ім'я Господнє. Слава нашому Господу! Брати і сестри, нас Писання сьогодні закликає, віруючих людей, Якщо ми визнаємо Ісуса Христа Господом, це для нашої праведності. Якщо ісповідуємо ім'я Господа перед людьми, на роботі, де ми працюємо, в наших домах, де ми живемо, наших людей, які нас оточують, якщо ми ісповідуємо, Павло каже, ми ісповідуємо на спасіння. Як ворог хоче закрити уста церкви Ісуса Христа. І сьогодні Він каже через людей, ну навіщо вам говорити? Ви вірте собі, це ваше право. Ви можете вірити, ваші діти можуть вірити, ваші сім'ї можуть вірити. Навіщо говорити? Навіщо нав'язувати вам свою віру? Брати і сестри, часто ми зустрічаємо таких людей у нашому житті. І в житті Ісуса Христа були такі люди, <clears throat> які говорили йому: Ісус Христос, запрети їм, навіщо вони говорять? Але Христос каже, пам'ятайте, якщо вони замовкнуть, то камні возопіють. Брати і сестри, ми знаємо, що таке вопль. Якщо замовкнуть учні Ісуса Христа, якщо замовкнуть послідовники учня Ісуса Христа, якщо замовкне церква Ісуса Христа, камінні серця, ці, які не прийняли Ісуса Христа, які відкинули Божу тверду основу, вони будуть вопіяти, вони будуть кричати горам і холмам: впадіте на нас і покрийте нас від лиця сидячого на престолі. Брати і сестри, сьогодні церква Ісуса Христа не мовчить. Слава нашому Господу! Вона є жива, вона стоїть на твердій Божій основі. І Ісус Христос каже: я збудую мою церкву, і ворота пекла її не здоліють. Скільки ворог не старатиметься зруйнувати нашу основу, нашу будівлю, наш дім духовний, йому не получиться. Тому що церква Ісуса Христа стоїть на твердій Божій основі. І коли ми будуємо нашу будівлю, спочатку ми, як мудрі будівничі, маємо углубитися, копати. І чим більше, чим глибше ми копаємо, тим твердіша буде наша основа. Брати і сестри, Ісус Христос каже: дослідіть Писання, не просто читайте, не просто пробіжіться по сторінках Божого Слова, щоби сказати, так я вже прочитав 2 або 3 рази за рік Писання. Ні. І це необхідно, брати і сестри, але ми маємо дослідити Писання. Кожне слово, кожен віршик із священного Писання ми маємо дослідити, що нам Христос хоче сказати цим словом. Дослідіть Писання, Бо ви через нього думаєте мати життя вічне, а воно свідкує про мене, каже Ісус Христос. Брати і сестри, тверда Божа основа стоїть, маючи оцю печатку. Яку печатку, брати і сестри? Ясно сказано і коротко: нехай відступить від неправди всякий, хто ісповідує ім'я Господнє. Брати і сестри, ми сьогодні живемо на землі в цей час нелегкий. І сьогодні ми ослабіли, брати і сестри, і читаємо Боже Слово, і часто при зустрічі ми говоримо, ну неправда, він не такий вже й великий гріх. І кажемо, що всяка неправда є гріх, але є гріх не для смерті. І кажемо, ну є гріх великий, є гріх менший, але неправда, ну Бог нам простить, є невеличка неправда. Але разом з тим, ми, читаючи Боже Слово, і ми часто приводимо у приклад ці сім'ю Ананію і Сапфіру. Здається, просто неправда, не якийсь поступок, але слова. Але за неправдою стоїть князь цього світу диявол. Він є батько всякої неправди, брати і сестри, і він шукає тих, хто б чинив на землі неправду. І ми читаємо Боже Слово, Христос каже: «Я є дорога, я є правда і я є життя». Слава нашому Господу! І ті, хто послідували за Ісусом Христом, вони не можуть чинити неправду, вони не можуть говорити неправду. Якщо і сталося в житті нашому, що ми не попильнували, і ми зробили або сказали неправду, в нашому нутрі не буде спокою. Це помазання, яке внутрі нашому, воно не дасть нам спокою. Воно буде турбувати наше нутро, наш дух, щоб ми спішили покаятися перед Богом у нашій неправді. Ці люди прийшли перед лице апостолів, і Петро каже: навіщо ви згодилися неправду сказати Духу Святому? Ви дали місце дияволу, тому що диявол, він є батько всякої неправди, але Ісус Христос є князь істини, я дорога, правда і життя. І ми співаємо такий псалом: де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Стоїть запитання, автор псалму задає питання, де ж вона сьогодні, та правда? І каже автор, вона народилася в яслях, Але каже, сьогодні у вірних серцях живе. Слава нашому Господу! Сьогодні було сказано багато за вірність. Ми маємо бути вірними. І апостол Павло каже, від будівничих требується. Що від будівничих требується? Щоб кожний оказався вірним. Брати і сестри, тверда Божа основа стоїть, маючи печатку цю. Нехай відступить від неправди всякий, хто визнає ім'я Господнє, і сповідуючий ім'я Господнє. Брати і сестри, Ісус Христос каже, ми вибрані Богом, і каже, не ви меня избрали, а я вас избрал, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы плод ваш пребывал постійно. Не сьогодні, не завтра, але постійно в нашому житті. І Ісус Христос нас вибрав, і ми сьогодні вибрані Богом, діти Божі. І каже, смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими. Слава нашому Господу, брати і сестри. Познав Господь своїх. Не тільки ізраїльський народ називається Божим народом, але ті, які прийняли Ісуса Христа вірою, вони сьогодні являються своїми для нашого Господа Ісуса Христа. Це я і ви, брати і сестри. Ми сьогодні свої для нашого Господа. І для нас, для своїх, Бог каже, відступіть всі від неправди, хто ісповідує ім'я Господа. І далі я зачитав, у великому Божому домі є багато посуду. І каже, хто буде чистий від цього, той буде гідний владики на всяке добре діло. Брати і сестри, збережімо нашу посудину в чистоті і святості. Бог хоче використати кожного із нас для своєї слави, але Він дивиться не на золотий, не на срібний посуд, не на дерев'яний і не на глиняний. У великому Божому домі є багато посуду. І кожна посудина Господу потрібна. Пам'ятаймо, брати і сестри, одну історію старозавітню, де одна жінка із синів пророчих прийшла до Єлісея і каже: Єлісей, у мене проблема. Прийшов взаємодавець і сказав: я заберу твоїх два сина. І каже Єлісей, а що я можу зробити тобі? Але вона каже, мій чоловік, а твій раб, він боявся Господа, він жив богобійним життям, він служив Господу, але прийшов час, і він помер. Я осталася вдовою, я своїми словами говорю. І зараз прийшла проблема, і хоче забрати взаємодавець моїх два сина.
І каже Божий муж Єлісей: скажи, що є у твоєму домі. Брати і сестри, сьогодні це питання звучить до мене і до кожного із нас, що є у твоєму домі. Брати і сестри, наші тіла, апостол Павло каже, хіба ви не знаєте, що ваші тіла являються храмом живущого у вас Святого Духа? Слава нашому Господу! І в цьому храмі є серце, за яке сказано: более всего хранимого, храни сердце твое, ибо из него источники жизни. Це та посудина, на яку Господь звертає увагу сьогодні, брати й сестри. І каже цей Божий чоловік до цієї вдови, що є в твоєму домі. А вона була бідна вдова, вона не мала нічого, але каже, в мене є посудинка, і в цій посудинці трошки оливи. Брати і сестри, ця була посудинка чиста, і в цій посудинці було те необхідне, яке необхідне було для того, щоб зберегти її дітей. Брати і сестри, її сини були збережені. Її синів не забрав взаємодавець. Брати і сестри, це прообраз духовний сьогодні для нас з вами. У нас сім'ї, у нас діти, у нас внуки. І сьогодні ворог посягає на молоде покоління. Подібно, як колись у Єгипті ворог сказав до Ізраїля, до Мойсея, навіщо вам діти? Ви хочете приносити жертви, будь ласка. Ви хочете служити Богу, будь ласка, йдіть в пустиню, я вас відпускаю. Дітей залиште в Єгипті. Взаємодавець хоче забрати дітей. Але Мойсей мав зв'язок з Богом. І він каже, ми і наші діти, і наша худоба, ми не оставимо ворогу ні одного копита. Ми не оставимо ворогу тим більше наших дітей. Взаємодавець не забере дітей твоїх тоді, коли в тебе є посудинка, і в посудині є олива. У посудині є ця Божа благодать, яка захистить твоїх і моїх дітей. Брати і сестри, що є у твоєму домі? Яка твоя посудинка? В великому домі є багато посудини. І каже, хто буде чистий, чия посудина буде чиста, вона буде годна владики на всяке добре діло. Брати і сестри, Бог дивиться сьогодні на нашу посудину. Божа тверда основа стоїть, вона є непохитна, але будівничі одні взяли цю Божу основу і на ній будують свій дім. Інші відкинули цю Божу основу, вона їм не потрібна.
Вона їм невигідна. Вони будують свій дім, як їм захотілося сьогодні, як вони вбачають правильним. Брати і сестри, пам'ятаймо, у життя наше прийде випробування, прийде вогонь, прийде наводнення, прийдуть бурі. І коли наша будова стоїть на Божій твердій основі, ніякі бурі її не захитають. Ніякі бурі наш дім не зруйнують, брати і сестри. Но коли ми відкинули сьогодні тверду Божу основу, прийде випробування на наш духовний дім. І написано, падіння буде надто великим. Руйнація нашого дому буде надто великим. Брати і сестри, хай Бог наш збереже. Хай Бог нашу будівлю збереже, хай Бог збереже наші сім'ї сьогодні, хай Бог збереже наших дітей сьогодні. Ми сьогодні постійно молимося за дітей-відступників, які сьогодні так багато в наших сім'ях, де діти були в церкві, вони відійшли. Перегляньмо наше будівництво, перегляньмо, батьки, нашу основу. Чи сьогодні, случайно, ми не відкинули цю тверду Божу основу? Якщо наша будівля на Божій основі, вона устоїть. Якщо наша будівля на піску, вона буде зруйнована вщент. Брати і сестри, серйозне Боже Слово сьогодні для мене і для кожного із нас сьогодні. Хай Бог допоможе нам перебувати в Божому Слові. Хай Боже Слово сьогодні і Боже Слово, ця будівля, яку ми будуємо на Слові Божому, хай ніколи не буде зруйнована. Хай Бог збереже кожну сім'ю і кожного із нас сьогодні. Хай благословить нас Господь, щоб кожен із нас нашу посудину зберіг. Бог завжди використає нас у свій час, тому що наша посудина буде чиста. Наша посудина не буде заплямована, не буде грязною, не буде заповнена неправдою. Хай від неправди відступить всякий, хто ісповідує ім'я Господнє. Хай допоможе нам Бог в цьому, брати і сестри, і благословить нас. Ми будемо дякувати нашому Господу сьогодні за Його Слово, яке Він посилає для нас, за Його підкріплення. Ми сьогодні назидалися від Слова Божого, від співів, і хай наші молитви будуть почуті нашим Господом. Закінчуючи наше зібрання, ми схилимо наші коліна, подякуємо нашому Господу. Амінь.